Да-дан-дан-дан-дан. На-на-на-на. В Великому Кучурові. Цей будиночок симпатичний, невеличкий, сто п'ятдесят квадратних метрів, п'ять соток землі. Тут є аж три балкони. Вихід на цей балкон з мастер-спальні. Це один. Чекайте тут. Вихід на цей балкон з дитячої кімнати або ще однієї спальні. Красиво, добротно, утеплено. І третій балкон, теж вихід з кімнати, з дитячої або ще однієї спальні. Ось тут красивий піднавіс. Дивіться, для автомобіля це симпатично, рівний дах, шикарний, стильний. І з цього боку ми піднавісик над красивою терасою, яка виходить з кухні студії. Ось, то що ж, давайте, хватить там ходити вулицями, Світланочко. Заходимо в хату. Тож, заходимо в хату, але перед цим подивимося, що в нас є на території. Парканчик буде дороблено, все буде красиво, на вулиці ландшафтний дизайн буде зроблений. Е, значить, по комунікаціях вигрібна яма з переливом, як положено, як потрібно. Ззаді є криничка, ворота автоматичні. Моторчик може буде, може не буде, але вони, дивіться, які красиві. Тобто я би сказав, що це євростандарт. Заїзд, маєте піднавіс, шикарно, просто шикарно. Ось такий сучасний, рівний дах, зверху мембрана, щоб не текло. Значить, виведені труби дренажні, все зведено, нічого не буде вам тут текти, не буде мокнути. Ось, бачите, металеві труби, захід, окремо у вас буде котельня, ви зможете поставити твердопаливний котел і опалювати не тільки газом, а, до речі, газ тут вже є. Подивіться, труба йде. Газ заведений. Будинок має сто п'ятдесят квадратних метрів. Тут е, окремо кільце зроблено для того, щоб підключати насос. Дивіться, який піднавіс з цього боку.
Бачу кабеля, щоб можна підсвіточку поставити. Як тут гарно. Оцей варіант, ну дуже гарний, дуже гарний варіант. Ось, заходимо, значить, зараз всередину. Тут навколо вже паркан зроблений, бруківочка, дивіться, яка гарненька. Е, значить, буде зроблений повністю ландшафтний дизайн, травичка засаджена, буде все просто муа, побачите. Побачите. До речі, тут є таких чотири будиночки, вже три продані, залишився тільки один. Ось ще раз повторюємо, значить, комунікація, вигрібна яма, світло заведено теж, газ заведений. Ось, та й що, ви приходите своєю штукатуркою, шпаклівкою, плиткою, робите ремонт по своєму проекту. Будь ласка, щоб не бути голослівним, то от дивіться. Світло заведено, дивіться, який моцний кабель. Світло заведено, бачу навіть гофри. Це від, йде від паркану, там, щоб включати для моторчика підведено, для підсвітки. Тобто, ви бачите, заведено все сюди. Тут має бути щиток, тут має бути прихожа, коридор. Значить, сюди маємо котельню. Заведені труби з криниці, світло підведено, тобто ставити тільки насос і вода в хаті. Як я показував на початку, двері під, під навіс, куди ви можете завести дрова, поставити тут твердопаливний котел, газовий котел, електричний котел і мати гарячі батареї та теплу підлогу. Сюди кімната, як положено, при вході має бути, це як гостьова, або просто офіс, або просто кімната для, для вас, якщо ви не хочете шастати на другий поверх. Тут ванна на першому поверсі. Ну, душова кабіна, труби. Ну, де труби? Ось труба. І сюди от, от реально гарна така симпатична кухня-студія. Отам, як я казав, що вже газовий проект зроблений, заведений газ. Ви розумієте, сьогодні в новобудовах не всюди заведений газ. Не всюди заведений газ. А тут є. Тобто там робоча зона. Тут у нас зона відпочинкова, телевізори, не знаю, там якісь столи, все, що вам треба. А тут ви виходите просто попити каву. Тераска. Плиточка гарненька. Ну, мені здається, що дуже акуратно, гарненько, зі смаком, з європейським смаком це зроблено, і вікна добротні. І тут такий, бачите, красивий декор. Ну, ну симпатично, хлопці. Ну, хто робив, ви молодці. Ви молодці. Якщо буду будувати будинок, до вас звернуся. Гарні, теплі вікна. Ось, то що ж, тепер ми піднімаємось по цим зручним сходам без напрягу. Підійде як для дорослих, для постарших, для вагітних, для спокійних, для нервових, для діток, для малолітніх, для дорослих теж до вісімнадцяти років. Дуже зручні сходи. От реально. От, ми на другому поверсі. Подивіться, монолітне перекриття над другим поверхом. Дах тут рівний, мембрана, Е, можна, отут є вихід на дах. Ви собі виходите і там ставите сонячні панелі. А зараз, без перебільшень, якщо ви заходите в хату і ця хата ваша, ви приходите з панелями, і вам тоді нічого не страшно, є криничка, є вигрібна яма, є світло від держави, і у вас може бути ще й своє. Ось ми на другому поверсі, монолітне перекриття, можливість на даху поставити сонячні панелі. Все дуже просто, наш народ ось такий, він знає, що робити. Одразу з правої сторони мастер-спальня. Ванна своя. От, знаєте, оце та кімната, куди ти собі як зайшов, хіба що тобі хтось тільки може ці булочки приносити. Ти сюди зайшов, там можеш паритись. Коротше, ванна кімната, буде санвузол, душ, все, що треба для цього, і, відповідно, своя гардеробна. Будь ласка, місця багато, ліжко ставити, тумби, столи. От, і отут ставити робочий стіл з такою панорамою. Панорамне, от молодці хлопці поставили вікно. Дивіться, от зараз от реально світла багато. От сонечко, бачите, як воно виходить? Ну, зима, зараз воно низько. Але от, от там зійшло, воно світить, і там воно заходить, воно світить. Ну, кімната просто свята. Мастер-спальня для молодят, для чоловіка та жінки, які полюбляють гармонію та любов. От. Є балкончик, де ви можете поставити собі шезлонги, столики, крісла, качалки, от, і пити ранкову каву або вечірній чай, от, спостерігати, що там відбувається у Великому Кучурові. А там по сусідству теж, так як тут гарна аура і схожі будиночки, аналогічна ситуація, хтось там щось порпається в своїх клумбах. От, гарно. Без перебільшень немає нічого зайвого. Немає нічого зайвого. От симпатичний будинок, сто п'ятдесят квадратних метрів, п'ять соток землі, є газ, світло, як я сказав, криничка, вигрібна яма, все, що треба. Показуємо ще декілька кімнат і, і годі. Це є мастер спальні. Прямо на другому поверсі у нас знаходиться санвузол загальний, тобто душова, точніше загальна. Тобто душ, унітаз, умивальник, пральна машинка, якщо може бути пральна машинка внизу, по бажанню. Наступна кімната, яка має теж свою ізюминку, це є великий балкончик. Великий. От дивіться, будь ласка.
Тобто, на початку ви бачили, що тут є три балкончика, ось другий балкончик. Він великий, великий, десь чотири метри на метр. От, будь ласка, дивіться, під навіс, там, де автомобілі внизу заїжджають, накритий, бачите, мембрана застелена, все плотненько зроблено. До речі, кому треба е, гарна робота по парканам, по дахам, є люди, знаємо, до кого звернутися. Показуємо наступну кімнату. Друга кімната зі своїм балкончиком, і кімнатка сама має десь дванадцять-тринадцять квадратних метрів. Ось ліжко, телевізор, столики та й все, що треба. І ще одна кімнатка, бачите, всі кімнати роздільні, дуже-дуже зручні. Схожа кімнатка по квадратурі, може бути та дитяча, або та і ця дитяча, там доросла. Ну, тут можна розгулятися. І подивіться ще. От свій балкончик. Свій балкончик ще. Тобто в кожній кімнаті є балкончик. І найцікавіше, що на кожному балкончику стоять міцні перила. Не якісь там, знаєте, ставлять такі шпіндики, знаєте, коротенькі, ніби є бал... тоненькі, що ніби балкончик є. А це, подивіться, верхня труба має вісім на чотири. От, ці труби мають чотири на чотири. От не пошкодували, хлопці, не пошкодували, молодці, хто будував. Великий респект від нас і від всіх будівельників та від всіх клієнтів. І з цього боку оцей піднавіс, якщо йде над терасою, теж мембрана, теж примикання, все зроблено, гарненько, без перебільшень, добротний стан. І тут над балкончиком, бачите, у вас не буде, вам не буде капати на голову. Ось гарненький фасад, зроблений в такому стилі хай-тецькому, крутецькому. Та й що, будемо завершувати. Ви бачили, що дуже гарний будиночок, Великий Кучурів, до міста тут буквально, він знаходиться буквально як з Годилова спускаєтесь вниз. От в цьому райончику знаходиться. Це не прямо у центрі Великого Кучурова, а тут десь орієнтовно два кілометри плюс-мінус до кільця Годилівського, до Чернівців. Що ж, запрошуємо на перегляд, говорити більше не будемо, бо і так наговорився, що аж горло першить. От, Світлана, дякую, що була з нами. Дякую всім, хто дивився до кінця, і очікуємо вас на перегляді. До зустрічі!